Прокинувся я сам, ніхто мене не будив, телефон, звісно, розривався. Я почув вибухи, і вибухи, так як досвіду не було, я не розумів, наскільки вони близькі. Тобто, ну, воно так шибки дрижать, я ну, думав, що це прямо в Старобільську падає. Я не розумів, це далеко чи де. Потім паніки ще нагнали батьки, які там почали вже істерика, там бігом збирайся, всі ті мати щось плаче, каже, збирай вещи, там все, будемо кудись їхати. Потім я вже з баті побалакав, кажу, а куди їхати? Він каже, та погодь, зараз мати трохи істерика пройде. І так. Ну, ось так почалась 24 лютого моє. Коли ти бачиш хлопців наших і як ці бої, і так далі, як це все виходить наживо, то жодного осуду нема і ніякої зради не, ну, я навіть з друзів і з близьких не чув, щоб хтось сказав, о, зрада, там, потікали, здали город. Ні, були такі колись там суперечки щодо, ну, можна було ще там трохи подефать, там, типа, постоять і так далі. Ну, це зрозуміло, це втрати, і це нікому не потрібно, тому я все розумію, для чого це було і так далі, бо ми це бачили. В перший же ж день російського вторгнення, ну, ті кончені, вони вже були у нас біля міста. Тобто ми вже чули автоматні черги і так далі, і ми приблизно розуміли, ми бачили наших хлопців, наших військових, і ми приблизно розуміли, що, скоріш за все, Старобільськ, ну, з дня на день захоплять. І тому ми вже це з Романом питання піднімали, як, коли і як треба буде виїжджати, там, хто з нами поїде, хто з рідних, там, ну, тобто це вже був, ну, чуть ли не в перший день ми вже за це думали. Ось цей час, це, напевно, мій останній час, коли я дійсно хвилювався за своє життя. Тобто я розумів, що тебе можуть там схопити ні за що там, і так далі. Бо я бачив, типа, коли сходили на мітинг, а потім я розмовляю там з хлопцями, які там з нами були, і він каже, ну, того там два рази визивали, типу, того там побили і так далі. Тобто я розумів, що о, це і до мене можуть прийти, і та ж сама буде доля в мене. Ну, тобто, ось якесь таке відчуття і було. Тиждень, напевно, вони там уже були, там уже все, там якась комендатура там створилась, там іще якась, я не знаю, як там у них міліція і так далі. І ми з Ромичем йшли, ну, в общем, ми йшли до друга, до бабусі, типу, ліки їй принести там чи щось, я вже не пам'ятаю. І ми проходимо центральною вулицею, і стоять ці два гаврика там з автоматами, все і так далі. Ну, На диво, вони ще такі були люб'язні, тобто там, ну, напевно, вказівка була, щоб там сильно місцевих не кошмарити. Типу. І вони кажуть, хлопці, там перевірка документів. Ну окей. А ми ж там, Ромчик щось там паспорт показує, а у мене немає нічого, ну, бумажняного з собою немає нічого. Я достаю, кажу, та ось у мене, відкриваю Дію. Там перша сторінка задонатити на там якийсь там безпілотник, я бігом-бігом прогортаю, показую йому. А він дивиться, він не розуміє, що це таке. Ну, тобто там у мене ще старий паспорт, воно не прив'язалась фотка, у мене просто дані, там, типу, букви, якісь коди. І він не розуміє, що це таке, він, ну, типу, тобто він бачить, що це мій документ, але він, ну, із-за того, що в них такого немає, для нього це дивно, він такий, гривою покивав, типу, ну, все, йдіть далі. Ну, ось тут така була у нас пригода. Ми вже загубились, ми не зовсім розуміли, куди їхати. І ми їхали там чуть ли там на якусь ґрунтову, виїхали дорогу, там посадка якась там і так далі. І ми їдемо, і блокпост, наш флаг, все, ти, ну, візуально ти розумієш, що це наші. Виглядає пафосно, але я ну, почув от в душі, що це от свобода, ну, тобто я вільний. Ну, тобто, ну, я не знаю, я таке не відчував, але здається, що наче я з тюрми вийшов. Я колись стояв там, десь там ми, ну, там зупинились, це перша там якась станція була, ми там стали, і я стою, курю, і я розумію, що зараз мене може там поліцейський підійти, там, скласти протокол, бо я курю там, ну, тут я так не певний, і у мене таке позитивне ось, о, ти знаходишся в країні, де працюють закони, де все вільно, тобто, і мені це так сподобалось, ну, це зрозуміло, це так робити не потрібно, але я обрадувався тому, що мене може аж, ну, виписати штраф, ну так от. І от такий цей абсурд, типу, я думав, боже, як це круто, типу, от такі ось були емоції. Я, ну, досі не можу оговтатись, ну, тобто я навіть відоси дивлюсь і думаю, о, отут тут ми гуляли, тут виступали і так далі, а воно розбите. І це так дивно. Я вважаю, що звикнути до цього не вийде ніколи. Ну, тобто, ці всі прильоти, ракетні обстріли і так далі, це ми, ну так, я і чув і там вдома, що у нас завжди, у нас люди вже навчились там відрізняти, де самоліт, де ракета летить і так далі. Тому якось страху не було ніякого. А ось я не зовсім розумів, навіщо це коїться. Ну, тобто, що вони хочуть зробити, ці рашики. Ну, типа, окей, я без світла можу сидіти, мені не важко. Тобто, ну, мені і наразі не зрозуміло, Для чого це? Я вважаю, що донатити потрібно, і неважливо, яку кількість, навіть якщо у тебе там заробітна платня невелика, ну там все одно там пару сотень ти можеш кинути. Ну, я вважаю так. А чому люди, я вважаю, я так, відсотків 98 всі донатять, я вважаю так. І є люди, для кого це заспокоєння. Тобто от є такі люди, які не військові, і вони не волонтери, тобто у них нема публіки, вони не можуть збирати там мільйони. Але людина там кинула 300 гривень, і він такий, ну, він відчуває, що трохи вніс свою так в перемогу вклад. Майно, речі взагалі це мене не турбує, але у мене залишилось там багато родичів, знайомих, друзів. І, ну, тобто, або були такі моменти, коли я не міг навіть туди зателефонувати. Тобто це зараз можна там використовувати різні там скайпи і так далі. Ну, тобто, якщо є інтернет у мене, то я можу додзвонитись. А був ну, такий проміжок часу, коли взагалі неможливо було не додзвонитися. У нас в Старобільську взагалі інтернету вже, напевно, з півроку нема. І це трохи страшно, страшно було, бо я не розумів, що там родичі, що там друзі і так далі. Трохи емоційно я змінився. Я грубішим став, напевно, щось таке. Ну, так би мовити, подалі від цього російського всього, від контенту і так далі. І я не хочу взагалі навіть використовувати речення, де є там русня оця. Ну, тобто, а стосовно того, що там їх якось обзивають, там орками, свинособаками, це, напевно, також таке не потрібно, тому що виглядає так, що наші хлопці воюють не з військовими, а з якимись дебілами, які там, типа, з рогатками бігають. Це не так, їх багато, вони на танках, тому я вважаю, занижувати їх також не потрібно. Навіть не було жодного моменту, коли прямо от, о, переселенець, типу, такого не було, я знаходжусь просто в іншому місці, та і все. Це тимчасово, я вважаю так. Додому повернусь, але я вважаю, що не назавжди. Тобто я поїду подивитись на друзів, до родичів.
Ну, може, там погуляти по місту, але в мене так з Луганськом було, коли я там вчився, я там деякий час працював, в мене там було куча друзів. А коли там сепари все захопили, у мене з кожним днем починалось якесь відторгнення. Тобто я все більше і більше ненавидів то місто. І навіть зараз я розумію, що коли деокупують то місто, якщо мені не потрібно буде туди їхати там, по справам або ще щось, я ніколи туди не поїду, бо я буду розуміти, що отут знаходилась та вся шваль і так далі. І, скоріш за все, там вони ще і будуть. Навіть коли наші хлопці там звільнять місто, все одно там якийсь відсоток буде сепарів залишатись, ті, що розумніші, ті, які мовчали. І, на жаль, у мене з'являється таке відчуття і зі своїм рідним містом. Я намагаюся це відчуття трохи так відкидувати, але щось це дуже важко. Ми ні на кого не нападали. У нас була своя територія, незалежна країна. Тут живуть українці. Заліз ворог. Ось чому ми повинні перемогти, все повернути назад. Україна для мене це дім.